Вітаю вас! Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зараз весна, вірно. А яка буде пора року після весни? Після весни настане літо, вірно. І вже зараз на вулиці досить тепло. І ми вже не одягаємо теплий одяг, а одягаємо більш легкий одяг. І сьогодні ми з вами поговоримо про літній одяг. Літній одяг – це легкий одяг, щоб вам не було спекотно, коли на вулиці жарко. Отже, це майка. Давайте повторимо. Майка. А це футболка. Футболка. Це шорти. Повторимо. Шорти. Це спідниця. Повторимо. Спідниця. А це сукня. Давайте повторимо. Сукня. Кепка. Кепка. Панама. Панама. Шляпа. Шляпа. Чудово! Отже, майка, футболка, шорти, спідниця, плаття, панама, кепка. Це все літній одяг. Він легкий. А ще є літнє взуття. Це босоніжки, босоніжки, так, і літні капці. Капці. Босоніжки та літні капці – це літнє взуття.
Ой, подивіться, до нас завітали гості. Це гномик та фея. Гномик та фея – це казкові гості. Вони живуть в казковій країні. А давайте пригадаємо, які вони за розміром. Вони маленькі. А який їм потрібен одяг? Великий чи маленький? Маленький одяг. Гномик та фея просять нас допомогти їм та назвати одяг пестливо для того, щоб зменшити його. Допоможемо? Почнемо. Дивіться, це шорти. А щоб вони підійшли гномику, їх треба назвати пестливо. Як назвемо шорти? Лагідно, пестливо. Шортики. Давайте повторимо. Шортики. Це майка. А як ми назвемо її лагідно? Маєчка. Повторимо. Маєчка. Це футболка. Назвіть її лагідно. Так, футболочка. Футболочка. А це сукня. А як ми її назвемо пестливо, лагідно, щоб вона підійшла для феї? Суконька. Суконька. Це спідниця. А як ми назвемо її лагідно? Спідничка. Спідничка. Це панама. Як назвемо її лагідно? Панамка. Панамка. Це шляпа. Як назвемо її лагідно? Шляпка. Шляпка.
Молодці. Отже, про який одяг ми з вами сьогодні говорили? Про літній одяг. Він який? Він легкий, щоб не було спекотно. Який літній одяг ви запам'ятали? А яке літнє взуття ви знаєте? А хто до нас сьогодні завітав? І як ми їм допомогли? Як ми називали одяг? Пестливо. Молодці. Наше заняття завершено. До побачення.